you <laughs> Відкриті і гарячі, ми рідну Україну, закриєм від війни, ми станемо стіною, добром перед... Вам не здолати козацького духу, Бором загине і і злий, зробимо все, щоб наші онуки в вільній країні жили. Молимось Богу і віримо в диво, і в ЗСУ, що не наче стіна, прийде весна, і ми будемо щасливі, бо закінчиться війна. On a Україну закриєм від війни, ми станемо стіною, добром перед відьмою ворожа чорна.